Святитель Агафангел, в миру Олександр Лаврентійович Преображенський, народився 1854 року в селі Мочіли Тульської губернії в сім'ї священника. У 1881 році він успішно закінчив Московську духовну академію. 1882 року Олександр одружився. Однак менш ніж за рік по тому він втратив дружину і новонароджене немовля. У 1885 році Олександр прийняв чернечий постриг з ім'ям Агафангел і був возведений у сан ігумена. 1888 року він був возведений у сан архімандрита. 10 вересня 1889 року отець Агафангел був висвячений на єпископа. Він очолював по черзі Іркутську, Тобольську і Сибірську єпархії, потім Ризьку і Мітавську, Віленську і Литовську. У 1904 році владика Агафангел був возведений у сан архієпископа, а в 1913 році був призначений на Ярославську і Ростовську кафедру. Через деякий час його возвели в сан митрополита. Владика вирізнявся врівноваженістю духу, м'якістю й уважністю у спілкуванні, рівністю і витриманістю характеру, повною повагою до чужої думки. 12 травня 1922 року патріарх Тихон, перебуваючи в ув'язненні, категорично відкинув вимоги обновленців щодо передачі їм повноважень на вище церковне управління. Він також передав митрополиту Агафангелу грамоту на право заміщення, а у своєму заповіті згодом назвав його другим кандидатом на посаду місцеблюстителя патріаршого престолу. Владика Агафангел закликав вірян зберігати в чистоті твердині церкви. За свій опір обновленцям у їхній спробі захопити церковну владу святитель був заарештований. Наприкінці 1922 року хворого старця після ув'язнення в низці в'язниць відправили спільним етапом з кримінальними злочинцями на трирічне заслання до північного краю. Строк заслання святителя закінчився наприкінці 1925 року. Подальші події життя владики Агафангела були ознаменовані сповідницькими скорботами, пов'язаними з його непохитною вірністю традиційному православ'ю. Святитель перебував у протистоянні діям митрополита Сергія Страгородського, рішення якого розцінював як негідні щодо церкви. І, звичайно, весь цей час владика, як і церква загалом, перебував під тиском безбожної влади. Вона намагалася спровокувати численні розколи в церкві і тим самим позбавити її законної ієрархії. Всі ці переживання за церкву сильно підірвали здоров'я владики. 16 жовтня 1928 року святитель помер і був похований у склепі під Леонтіївським храмом на Ярославському Леонтіївському кладовищі. Мощі святителя Агафангела були знайдені 12 листопада 1998 року. У 2000 році він був прославлений в лику святих.